Нормально.
Вони сюди падають.
Головне, що у нас зараз опять комп'ютер не почав веселити.
Швидше. Я не чула ніколи про ці 13, 20, 14.
Ну, це типа.
13 ставка, 14, 50 відставки. Блін, капець. У мене як було? У мене було так. Продаєш на одну кепку більше, плюс 10 гривень.
<laughs>
Отакого в мене було. По бургерам не було такого, було тільки ставка.
У нас Secret Key Basement є.
Oh, shit.
Ой, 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 ой. Через дорогу.
Один уже занюхав, бебру.
Ну, я на даху в сейві, але.
На даху в селі звучить якось не дуже.
<laughs> Да.
То воно ще тебе настрілювало.
Воно.
А не пробував? А, ну да, ти повзеш під них. На. На-на-на-на-на. Кепка скільки коштує? Ну, тоді ціни були значно менші, ніж зараз.
Я хиляюсь.
Прям точну ціну не згадаю.
<laughs> Нічого ти.
Що-що?
Нічого ти. Спайдермен.
<laughs> Ну я. А іншого бачив?
Ні.
Навпроти перукарні продавала? Ні-ні-ні, це була ТЦшка. Капа. <laughs> Я тільки зрозуміла твій жарт. За пару секунд.
А тут от.
Божечка. Барил з цим пальцем. Ліпше по одному би стріляла. Одна патлата взагалі без шолому.
Я ж зараз за дерево біжу.
Чекай, бо там знизу душать. Ах ти херня, блін.
Ну, ці на тачку сіли, уїхали.
Да, Вертнюк, десь так. Я не можу, це ти цього приколу тягнеш, а я, блін, всерйоз сприймаю, бо я цей...
Сикуни.
Бігаю тут цей той. Є таке.
Сподіваюся, там є якийсь приціл.
Там СЛРка душить. Інфініті здоров. А вони там перехерачились трошки. Та де цей грьобаний вихід? З іншої сторони, блін, тільки з однієї. Грають десь тут, походу. Тут, тут. А ні, трохи далі.
Ну, я маю на увазі, що це не оригінальні кепки були, типу. Тут ті бігає. Під хатою. Ручки нормальної немає. Одного бачила на жовтій, інших не знаю.
У мене укорочене руків'я є. Треба?
Кого?
Укорочене руків'я або вертикалка є.
Другий зайшов. Вертикалку візьму, да. Там двоє, двоє, двоє. Хілиться отут. Може, там і пікатиме. Візьму вертикалочку. Ага, дякую. За хатою. А який розумник. Спущу, щоб ми не пікало з одного отвору.
Ну, другий теж туди забіг. Дав шот одному.
Ніхера. Живий. Може, захоче щось закинути.
Взагалі нікого не бачу, я прийшов прям до них.
Ні-ні, вони вже знову відійшли. О, сю, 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 біжить. Двоє до тебе. Білий. За білим.
Тут в хаті.
Nice, good job. Боже, там цьому типу так валило трошечки. Трошечки неприємно, бля. Я би кинула репортик. Ось ця тачка.
У нас машин вже нема, да?
Та-та-та-та.
Що ми в Secret Basement їдемо?
Краса, дякую.
Десь по путі мав би бути, ні?
Ну тут зараз скажу. Я вже не пам'ятаю, де він. Ну, тут один біля починок. Дякую. Тут у нас по дорозі. Блін, десь був ніби. Десь, може, тут чи що?
Ну, я теж так думаю.
Десь тут, походу. Може, помиляюсь, може, це ці штуки. А, ні, це туалет, це туалет. Це де я мітку ставила. Блін, я не пам'ятаю, де він тут. Гора біля починок.
Так, нас ніхто не бачить.
А, отут, напевно. Забий. Їдемо хзи. Тут будуть по-любому в цих будинках, тому обережно. Ні, ні, ні!
Все, тікай, бо тут. Тікай.
Тому обережно. Алігатор врізається в дерево. Блін. Ще якась тачка їде на мене, блін.
Тікають від когось.
На мій труп пішов лутати.
Ага. Прям дійшов уже?
Ну, чув, що близько був десь.
Угу, ніфіга. Ай-яй-яй-яй-яй. Ніхера вас тут, блін.
Перегонки якісь?
Що-що?
Перегонки якісь чи що?
Да, блін. Там уже одні стопнули. Всім треба в зону, а між цими, поняв, кемпи, і вони проїжджають через верх. Ну, але там стопнули, я прям чула. Я рідко лутаю ці підземні підвальчики ці, коротше, тому ліпончик, я не цей. Не орієнтуюсь.
Тут да.
Боже, як я лох.
Ти хто?
Я. Джон Сіно! Туру-туру! Ну, певно. Я не бачу, де вони здохли. Там один внизу, а другий десь за каменем, мав би, ні? Ну, коротше, мені тут дуже погано.
Щось прилетіло.
Це камінчики кинули. Я потім тут буду не в зоні. Зараз мене, типу, уб'ють в спину. Але по лівій мені було прям дуже погано. От бачите, ви бустаєтесь, і у вас зброя з-під низу. І вниз, і йде, якщо вона на другому слоті. Тобто ви ж в близькій відстані використовуєте АР-ку. Оцей прикол, який я говорила, що коли ти лежиш, типу, щоб зброя в тебе через верх не йшла.
Було б хаєшки, я пробувала б прокидати.
О, нокнув когось.
Угу.
Там моліки.
Угу. Тільки моліком прям треба влучити, бо він же може перехилити. Це він, ну, чекай, це ж не його, да?
Ні, це не його, це не його.
Угу. Це тих, кого він нокав.
Угу. 1, 1, 1.
Бляха, ну він мене вже побачив би.
Все, проти Ани.
Я бачу, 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 бачу. <laughs> Easy. <laughs> У нього третій шолом був, як?
Я просто уявляю Анну, яка сиділа там, потіла, потіла, потіла.
Він підгорів чи не підгорів, блін?
<laughs> Прийшла дівка, просто пательний шплум.
<laughs> Вибачте.